Чи страждав ти від брехні людей? Як ти себе почував? Боляче, неприємно. А чи брехав? Чи сам був на іншій стороні? Ну, але це ж заради добра, заради миру, спокою. І це парадокс. Ми обманюємо, але не хочемо бути обманутими. Будь-яке спотворення правди – це є брехня, а брехня – це є гріх. Батьком брехні є диявол, він брехав і бреше далі. Себе виставляє в доброму світі, а Бога очорнює. Його першими постраждалими був Адам і Єва. Вони повірили в брехню. Диявол сказав першим людям: Бог вас ізолює, Він тримає вас в якійсь такому вакуумі і не дає дізнатися правду. Ви думаєте, що є тільки добро, але насправді є ще зло. Пізнавши зло, ви станете як боги. Вірте мені, я добрий, а Бог поганий. І люди перші повірили в брехню. Постраждали вони, і наслідки цього ми відчуваємо понині. Святий Доротей жив у п'ятсоті роки нашого століття, був монахом і зробив великий внесок у духовний розвиток. Він написав багато праць, листів, в яких йшлося про те, як людині стати кращою, як наблизитись до Бога. Є три типи по його версії брехні. Вона досить цікава, і поговоримо сьогодні про неї. Перший вид брехні – брехня думкою. Мабуть, в кожного в нас в житті була така ситуація, коли двоє, наприклад, співробітників між собою говорять, нам здавалося, що вони саме говорять про нас. Тоді в думках цілі серіали виникали, про що саме вони говорять, і серце було зразу наше налаштоване негативно проти цих людей. Або, зустрівши людину вперше, ми зразу склали свою думку про неї, і це не завжди була хороша думка. Це, за словами святого Доротея, дум-, брехня в думках. Вона небезпечна, тому що спонукає нас до підозри, яка викликає, відповідно, бажання слідкувати, підслуховувати, обріхувати людину, засуджувати, критикувати. В кінці кінців викликає ненависть. Стараймося, браття, з усіх сил ніколи не вірити своїм підозрам, бо підозри погані і забирають у душі спокій. Ось у чому полягає брехня думкою. Другий тип брехні – це брехня словом. І тут багато пояснювати не потрібно, коли ми брешемо. Людина може брехати, бо хоче уникнути приниження чи уникнути якоїсь неприємної ситуації, а бреше, тому що це корисно для її якихось певних речей. І це небезпечно. Святий Доротей казав, що в такому випадку людина втягнута у спіраль брехні, коли бреше і вже не може вирватися з неї, з цієї брехні. Це є рабство насправді. Найгірше, що страждають люди, які нас люблять. А для нас недобре, тому що ті люди, які люблять, перестають довіряти нам. І навіть коли ми хочемо сказати правду, вони нам уже не вірять.
Третій тип брехні – це є брехня своїм життям, коли ми вдягаємо маску і хочемо показатися не тим, яким є насправді. Ну, наприклад, така хтива і жадібна до зиску людина, каже Доротей, постійно говорить про убогість, про милосердя. Вона, наприклад, людина пихата і гордовита, а показує, яка вона смиренна насправді. І це брехня. Або людина, яка насправді є розгнуздана і розпусна, а вдає стриманість. Це найгірший вид брехні, бо людина не то, що приховує від інших себе істину, а сама від себе приховує. Вона є небезпечною як для себе, так і для інших, і може нашкодити іншим людям, бо серце її стає твердим і нечутливим до чужого горя. А Ісус про таких також багато чого говорив. Щось горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Рецепт від цієї всієї брехні – та просто не брехати. Якщо тобі лізуть думки, підозри різних, відкидати їх і навпаки оправдовувати людину в своїх очах, побачити її Божими очима, молитися в даному випадку. Потрібно збагнути, що найгіркіша правда є в тисячу разів краща за солодку брехню, бо вона нас робить вільними. Будь-який гріх нас сковує, брехня нас робить заручниками, нищить стосунки, а правда, навпаки, очищає, звільняє, рятує, веде нас до зустрічі з живим Богом. Тому живімо в правді, щоб наше життя було наповнене Божим світлом і любов'ю до ближнього.